Погода може не збігатися з реальним життям. Усі погодні процеси прискорені через кліматичні зміни на планеті внаслідок діяльності людини. День другий. Циклон продовжує керувати погодою над Україною, принося зливи, грози та поривчастий вітер. А я Богдан, і це прогноз погоди по містам та областям України на завтра, двадцять восьме травня. Севастополь може покрапати впродовж доби, а так, без опадів. Сімферополь у місті без опадів увесь день, але у Криму впродовж доби може покрапати. Дніпро. Основна концентрація дощів покине місто та область до обіду, але місцями в області, особливо під вечір, дощі ще можуть повернутись, а так без опадів. Кривий Ріг. Дощі покинуть місто до ранку і до кінця доби без опадів. Полтава. Дощі у місті протримаються до обіду та покинуть місто та область, і до кінця доби без опадів, незважаючи на те, що в області ще може покрапати. Кременчук. Дощі та зливи покинуть місто до обіду і до кінця доби без опадів. Черкаси. Дощі та зливи протримаються до обіду і повністю покинуть область. Опадів до кінця доби не очікується. Вінниця. Дощі покинуть місто лише вдень. По області локальні дощі та зливи будуть вирувати до вечора або до кінця доби. Невиключні грози місцями без опадів. Кропивницький. Дощі та зливи покинуть область до обіду і опадів не очікується. Одеса. Можливі дощі впродовж доби, а так без опадів. В області ситуація протилежна. Дощі та грози локально протримуються до кінця доби. Миколаїв. У місті та області може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Херсон. У місті та області може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Запоріжжя. У місті та області дощі зникнуть до обіду і опадів не очікується. Донецьк. Дощі та зливи впродовж доби, в області те ж саме. Не виключні грози, а так без опадів. Луганськ. У місті та області може покрапати або подощити впродовж доби, місцями без опадів. Харків. Дощі та зливи прийдуть вдень та локально протримаються до кінця доби. Так само і в області. Не виключні грози, а так місцями без опадів. Суми. У місто та область дощі прийдуть вдень та наприкінці доби, а так місцями без опадів. Чернігів. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. В області аналогічна ситуація.
Київ. Дощі та зливи покинуть столицю та більшу частину області вдень, але можливі грози, місцями без опадів. Житомир. Локальні дощі різної інтенсивності впродовж доби, не виключні грози. В області, як бачите, така сама картина, але місцями без опадів. Рівне. Дощі та зливи впродовж доби, в області те ж саме, але місцями без опадів. Луцьк. Дощі та зливи впродовж доби, в області те ж саме, але місцями без опадів. Львів. Можливі дощі впродовж доби, а так основна концентрація опадів випаде в області. Тернопіль. Дощі та зливи увесь день і така сама ситуація в області. Хмельницький. Дощі та зливи впродовж доби, в області місцями без опадів. Чернівці. Дощі та зливи увесь день, так само і в області. Івано-Франківськ. Дощі та зливи майже увесь день. В області так само, але місцями без опадів. Ужгород. Без опадів увесь день, але в області впродовж доби очікуються дощі. Якщо погода хоч трохи збувається і ви мені трохи вірите, підписуйтесь на канал і перегляньте цей контент.